Очікування не стукнути машину.
Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як можна до вас звертатися?
Лідія.
Лідія, дуже приємно, мене звати Олексій. Зараз я вам все покажу, розкажу.
Боже, боже, каву.
Я запропоную каву, і Лідія вже п'є каву. Можливо, перш ніж ми перейдемо до огляду, бажаєте випити кави? Зараз баріста підійде.
Якщо невірно розрахувати запас ходу і не вистачило заряду до місця призначення, що тоді?
Тоді біда. Тоді викликаєте евакуатор і їдете до найближчої розетки.
Багато видів батарей. Розкажіть, які вони взагалі є і їхні переваги.
На ринку пропонується дві технології батареї. Перша – це потрійна літієва батарея, а друга – це літій-залізофосфатна батарея.
Скажіть ще стосовно заряджання автомобіля, за скільки часу я його зможу зарядити? Ніч це на тій слабшій зарядці чи сильнішій?
На сильнішій, 7 кВт.
На сильнішій за ніч, а на слабшій?
За 20 годин.
За 20 годин.
Пропоную перейти до найбільш цікавішого, а це тест-драйв.
Давай ногою. А ви тут просто по пам'яті орієнтуєтесь, те, що воно пише?
Ні, я китайську. Да, Кайанмо.
А тут мову можна міняти?
Так, звичайно.
Такий маленький ключик. Відображається моя швидкість. Дуже класно, що вона тиха. Класно, що все автоматизовано.
789 кінських сил.
Ого. Ну, я очікувала, напевно, більш такої якоїсь, знаєш, прям м'якості, легко. Ну, чесно, вона мені сподобалась.